Доброго ранку, малята, доброго ранку, мама. У нас сьогодні заняття буде. Ми поговоримо з вами про право природи на життя. Чи можна ображати природу? Ось поглянь, до нас завітала дівчинка Марійка.
Дивіться.
Гарна дівчинка.
Скажи, привіт.
І вирішила вона піти на прогулянку до лісу.
Куди вона пішла?
Так?
У ліс.
До лісу, на галявину. Так?
Ні? А куди пішла? Малювати чи що?
<laughs> І почала вона збирати свою сумочку, взяти з собою невеличкий перекус. Поклала вона до сумки цукерки, шоколадку і напій. Газовану водичку собі поклала. Так? <laughs>
Палиш.
Одягнула кофтинку, так, і пішла свою сумочку і пішла.
Да.
Так. Ось вона знайшла собі гарне дерево, щоб сонечко не світило їй в голівку, так? Так гарно на галявинці квіточки, так?
Пока-пока. Кому пока?
Вона вирішила, що тут вона й залишиться, така соковита травичка. Сіла вона на травичку, взяла шоколадку і почала їсти. Потім вона їла шоколадку і викинула папірець.
Біла шоколад. Не можна так робити, каже, да?
Так. Потім взяла напій, також його випила і викинула банку.
Да. Виконав. Ну, ну, ну.
Бачиш, кинула на травичку. А коли все поїла, вона вирішила трішки відпочити.
Да.
І сіла під деревом опевнити, бачиш, отак. Гарно пташечки там співають. Сонечко світить. Чудовий день, так?
Да.
Так.
Сонечко.
Аж коли вона вже збиралась іти з галявинки, до неї підійшли. Хто це?
Білка.
Білочка, так?
Я бачу.
Хто ти такий колючий?
Їжак.
Такий розумничок, так.
Їжак. Їжак, да.
І вони кажуть, зачекай, Марі. Чи сподобалась тобі галявинка, на якій ти сиділа? Вона так, сподобалась, відповіла.
Але ж почекай, ти прийшла і на галявинці було чистенько, а ти залишила після себе сміття. А наступного разу, як прийдеш, вже буде тут негарно. Ану поглянь, чи гарну галявинку вона хоче залишити після себе? Давид, ану скажи, можна так залишати пляшки, фантики від цукерок?
Давід. Ні. Можна да?
Ні, так не можна, так? Природа буде забруднюватися, і вона тоді буде як помирати, наче. І щоб цього не було, треба весь все сміття, яке ти принесеш з собою, віднести і викинути до мусорного баку, так? До сміттєвого баку. Бачиш, Марійці стало соромно, вона зібрала своє сміття і викинула все в смітник.
Да. І да, молодець, каже, да?
Так? А потім прийде машина і забере це сміття, і природа залишиться чистою, так? Так. А зараз я пропоную тобі трішки пограти в гру. Ми з тобою будемо вчитися сортувати сміття, щоб не все в одну купу кидати. Домовились? Спробуємо? Так? <laughs> Так. Ага. Я так буду трішки. Вам добре видно чи не дуже?
Ну, я приближу максимально, наскільки це можна.
Ну, я ж кажу, це за, зависло і нічого не виходить далі.
Видно. Видно, видно, да.
Ось поглянь, у нас є два контейнери, два баки для сміття. У червоний треба складувати те, що ми з'їли. Доброго дня, під'єднуйтесь. Те, що ми їмо.
Доброго дня.
А в зеле... те, що ми з'їли і залишилось, так як ти їси яблучко, але ж ти не їси його все, ти там, де є кісточки, так, ти не їси його, мама його викидає, так? А в зелений контейнер ми будемо складувати скляні пляшки, е, скляне сміття, розбите скло. Спробуємо? Ось давай поглянемо, що це в нас таке зелене?
Так.
Оце ось, що це таке?
Це пляшка, каже, так?
Це пляшка розбита, скляна, так?
Куди ми її?
Ми її в червоний чи в зелений до скла покладемо?
Так. Який?
Показуй пальчиком, ану допомагай мені.
О,
У зелений, так, ми отак складемо.
зелений, так? Покажи пальчик.
Ось так. Ану поглянь, а це що це таке? А давай я так більше зроблю. Щоб це шкірка кавуна, шкірка, так?
Шкірка, так? Шкірка, так? Від кавуна.
Хто з'їв кавунчик,
Куди ми її викинемо?
ми її викинемо у червоний, куди харчові відходи, чи до скла кинемо?
У червоний, так? Правильно?
У який контейнер?
Куди? У харчові відходи, так?
Покажи пальчиком.
Ось так, у червоний, так?
Ні.
Ну, що це не, да?
До харчових відходів, так? Ось так. Наш контейнер доїсть наше сміття, так, так? <laughs> Так, а ну поглянь оце, що це таке?
Какао.
Яблуко, да.
Яблучко, так? Хтось з'їв яблучко і залишився качанчик, так? Ми його покладемо в червоний до харчових відходів чи в зелений до скла?
Каже, до харчових відходів, да?
До харчових, так, відходів, у червоний контейнер.
Де шкірка, да, лежить?
Так, а ну оце поглянь, що це таке?
Каже, дзеркало, да?
Люстерко, дзеркальце.
Вже розбите, не по...
Бачиш, воно розбите, тріщини на ньому. Ним користуватись більше не можна, так? Ми його покладемо в який контейнер?
Не можна.
До скла? В зелений? Чи до продуктів у червоний?
Каже, у зелений. До скла.
У зелений, до скла, так? Ось так ми поклали. Так, а давай ще зараз пограємось. Поглянь, тепер у нас є синій та жовтий контейнер. У синій контейнер ми будемо складувати папір, різні коробочки, газети можна туди складувати. А в жовтий до пластика треба складувати пластикові предмети. Це в нас можуть бути пляшки різні, пакетики, вони в нас пластикові, так?
М, Да, да, все.
Ось поглянь, у нас є ось така синя коробочка з-під миючого засобу, з-під порошку. Ми її будемо класти у синій контейнер для паперу чи в жовтий для пластику?
Не можна. В який контейнер?
Да.
У жовтий, так?
У жовтий, де пластик викидують, так?
Так.
Жовтенький контейнер. Так.
Ні.
А ну поглянь, ось отака беру шматочок паперу зів'яли.
Папір.
Це сміття, так? Гратися ним не можна. А його треба покласти у який контейнер? У синій для паперу чи для пластику?
Ні.
До пластику покладемо ось так?
Каже, не для пластику, так?
Я, я.
Чи до паперу?
Ні, каже, не води, так?
Так?
До паперу.
Паперу ось сюди, в синій контейнер. Так, а ну давай ще поглянемо. Ось у нас отака пластикова от пляшка є. Бачиш, водичку з неї випили, і її треба викинути в який контейнер? До паперу покладемо її?
Пластик, так?
Чи до пластику? Ось так.
Гу.
Так, ось до пластику її треба класти.
Ай, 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 ай.
А ось поглянь газету.
Ю.
Її хтось прочитав, і вже вона йому не потрібна.
Ю. Wow, wow, wow.
Ми її покладемо в контейнер до паперу, тому що газетки роблять з паперу, так?
Wow, wow, wow.
А оцей пакет, його вже використали,
Wow, wow. Пакетик. No, no, no.
його треба класти до пластику, так?
No, no, no.
І залишились у нас з тобою такі коробочки ось картонні,
No, no.
якоїсь кашки, так? Вони зроблені з картону, тому їх ми покладемо в контейнер до паперу, тому що картон – це також папер, папір. Так?
Да, молодець. Все розклала, так?
Ну, ми справились з завданням. Давайте поаплодуємо собі. Ми молодці. Похлопай собі так. Ми розумнички, так? Ми виконали всі завдання. Тому я вам хочу побажати, щоб ви завжди були такі розумнички, могли сортувати папір, не залишали на природі сміття і берегли природу, а потім природа віддячить вам своєю красою. Так? <laughs> Давідка согласився, так? Ніколька, будемо берегти природу, так?
Ось. Каже, да.
Ми будемо розумничками, ми не будемо, як Марійка, розкидати, так? Ми будемо складати мішечок, так?
Ми будемо сміття розкидати, так?
Потім викинемо, до-
Ні, не будемо. Будемо викидати у смітник, да, каже?
не будемо забруднювати природу, так? Ну все, ви молодці. Я дякую вам за заняття, дякую за терпіння, що чекали мене. І що трішки у нас сьогодні техніка щось підвела мене.
Нічого, дякуємо за заняття, всім гарного дня. До побачення.
Дякую вам також.
До побачення.
До побачення.
Махай пока.
Пока-пока, Ніколь. Пока, до завтра.